Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти повідомили про дивний ажіотаж навколо зустрічі у Стамбулі. А я скажу більше, на Росії в самій Москві не просто так званий дивний ажіотаж, там справжній вир емоцій. Наприклад, сьогодні пропагандисти цитували гучні крики з Державної думи, і не просто від депутата, а від керівника Комітету Держдуми з оборони від Картаполова, який почав верещати, що у Зеленського ще маніпуляторка не виросла, і заявив, що Зеленський знаходиться не в тому стані, щоб виставляти ультиматуми або намагатися маніпулювати. Таким чином, Картаполов відповів на запитання, а чи поїде Путін у Стамбул. Він розуміє, що Путін дуже боїться, що він нікуди не поїде, він розуміє, що це ознака слабкості, і робить такі нервові заяви, верещить. В свою чергу пропагандисти пишуть, що нібито Зеленський зовсім втратив розум, що як він посмів викликати Путіна на прямі перемовини в Туреччину в Стамбул. І щоб це все перетворити на якесь так зване шоу, на так звану клоунаду, щоб якось відбілити Путіна, щоб якось приховати його слабкість і переляк, вони сьогодні навіть спустили, я не дарма це слово вживаю, так звані загони Путіна. Я включу на декілька секунд, щоб ви подивилися, як це виглядає.
Отряды Путина услышали тебя, Зеленский.
Зеленский, слушай, давай сначала ты поговори со мной, а потом будешь разговаривать с Путиным.
Водночас російські ЗМІ повідомляють, публікують так звані інсайди, що Путін сам не поїде, що він пошле гінців, і що російську делегацію на перемовинах в Стамбулі очолить глава російського ем зе ес Лавров. Також до складу делегації увійде помічник Путіна Ушаков. Ця інформація неофіційна, і щодо офіційних заяв, то Пєсков сьогодні викручувався як міг. Він, зокрема, сьогодні в районі обіду заявив, що підготовка Росії до цих, до цієї зустрічі, до цих перемовин йде повним ходом, але відмовився розкрити склад делегації. І сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій п'ятдесят два він також заявив, що російська делегація готується, що вона буде п'ятнадцятого травня в Стамбулі і буде очікувати українську сторону. Але хто саме увійде в цю делегацію, Пєсков не озвучив. Тобто він фактично приховує те, чи буде Путін, чи не буде. І знову ж таки, це тому, що якщо Путін не приїде, не прилетить в Туреччину, то це, безумовно, буде ознакою слабкості. І не лише в очах росіян, а й в очах, зокрема, лідерів, політиків країн глобального півдня. Також російські пропагандисти пишуть, що на Росії назвали три умови для зустрічі Путіна і Зеленського. Зокрема, вони звертають увагу на те, що Кремль в першу чергу хоче отримати те, як Трамп бачить, як має пройти ця зустріч. Друга вимога – це те, що Трамп має не дозволити Зеленському влаштувати так зване шоу. І третя вимога, що все заздалегідь має бути обумовлено. Як пишуть пропагандисти, що все заздалегідь має бути згідно раніше обговореного конструктивного русла. Тобто, знову ми чуємо про ці так звані попередні домовленості. І раніше, ще особливо наприкінці січня, в лютому, Кремль майже щоденно говорив, були заяви від Лаврова, від Пєскова, від Ушакова, що Путін погоджується на перемовини з Трампом, але лише тоді, коли будуть попередні домовленості. Коли все буде домовлено, а Путін просто прийде на зустріч, щоб просто підписати вже узгоджений остаточно документ. Ось і все. І це саме фактично вони зараз заявляють і висуваючи так звані вимоги. Щодо самого Путіна, то він не дав жодного коментаря. І, до речі, що сьогодні навіть дещо смішно. Це те, що ближче до вечора російські пропагандисти гучно повідомили, що Путін пообіцяв відвідати ресторан в Москві «Теремок». Ось така заява Путіна, і це зовсім не жарт. Путін сам заявив, подякував за запрошення в цей ресторан і підкреслив, що це без всіляких жартів, без всілякої іронії, що він хоче відвідати цей ресторан. Це для розуміння того, в якому зараз стані знаходиться Путін. Щодо заяв з України. Сьогодні президент України Зеленський дав коментар і заявив, що в Стамбулі буде тільки зустріч із Путіним, і що Україна обговорювала інші формати діалогу з Р Ф. Президент підкреслив, що будь-які зустрічі повинні закінчуватися результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від США, і від Р Ф. І Європа, чесно кажучи, так відреагувала. Я готовий на зустріч з ним. Україна каже чітко, що лише прямі перемовини президента України та Путіна, тому що лише Путін приймає рішення, і який сенс взагалі затягування часу, якщо Путін кинув виклик, сказав, що Росія готова до перемовин, то нехай приїжджає, і президент України Зеленський говорить, головне розпочати спочатку перемир'я. Але водночас Зеленський підкреслює, що Путін боїться прямих перемовин з ним, і що він не бажає закінчити війну та йти на повне безумовне припинення вогню. Насправді це прямо чітко, як воно і є. Крім того, президент України ще додав, що він зустрінеться з Ердоганом в Анкарі, про що було домовлено, але готовий летіти до Путіна в Стамбул. Тобто така ситуація, президент України Зеленський не буде чекати в Стамбулі Путіна, ні, він буде проводити перемовини з президентом Туреччини, а якщо Путін здолає свій страх, якщо він наважиться і прилетить, то без усіляких проблем президент України проведе прямі перемовини. Заяви з Москви лунають одразу після таких заяв президента України. А президент України такі заяви зробив десь під вечір, десь після сімнадцятої нуль нуль. І вже після дев'ятнадцятої нуль нуль з'явилися заяви з Кремля від Рябкова, заступника Лаврова, який повідомив, що Росія розраховує на контакт з Україною в Стамбулі, що перемовини відбудуться. Тобто Кремль прямо не говорить, що Путіна не буде, що Путін переляканий, боїться летіти, а говорить на те, що ми ось готові до перемовин і сподіваємося, що перемовини будуть. Але Україна чітко відповіла.
Щодо президента США, адже президент США, він нещодавно прямо говорив, чи вірніше писав в соціальних мережах, що він думає над тим, щоб бути у Стамбулі. І таким чином ситуація для Путіна значно погіршилася, коли він публікував це повідомлення, адже у Путіна не залишалось жодних варіантів, йому прийшлось би їхати, якби президент США прибув у Стамбул, нікуди він не дівся. Але Трамп вирішив якісь певні маневри, хоча, здавалось би, потрібно було прибути, щоб Путіна поставити безвихідне становище, але чомусь знову ні. І, чесно кажучи, незважаючи на те, що Трамп себе вважає сильним лідером, він думає, що про нього має всі говорити, що він сильний лідер, і він себе вважає реально сильним лідером. Насправді, якщо ми подивимося на його конкретні дії, то дуже багато шуму, як раніше писали російські пропагандисти, а щодо конкретних дій, щодо якоїсь жорсткості, то нічого не видно. І це стосується, в першу чергу, звісно, щодо його регулярних погроз Кремлю, які ні в що не втілювалися, і постійне пасування, прогинання перед Путіним і Москвою. Це стосується, наприклад, його гучних заяв щодо, наприклад, Канади, і чим це все закінчилось. Або торгівельної війни з Китаєм. Також був такий великий накал емоцій, були певні рішення, а зараз все знову відкотилося. І до чого? До тридцяти відсотків мита на три місяці. Хоча під час першої каденції Трамп вводив двадцять п'ять відсотків мита, і що тут такого критичного для Китайської Народної Республіки? Тобто, ну, що можна сказати? І коли Трамп критикував дуже сильно Байдена, то ми бачимо, що Байден приймав жорсткі рішення. Так, він не вводив ті санкції в тих обсягах, в тих масштабах, які були необхідні, але хоч якісь вводив санкції, які мали реальний вплив. Байден допомагав Україні зброю, надавав, приймалося рішення. Так, цієї зброї було недостатньо, але Україна реально отримувала підтримку. А щодо Трампа, то ви самі бачите, що відбувається. І зараз, коли потрібно було прибути у Стамбул, коли потрібно було поставити Путіна перед фактом, він знову пасує. Хоча сам Трамп зараз знаходиться, якщо не помиляюсь, у Саудівській Аравії, у нього зараз ближньосхідне турне на декілька днів, і без усіляких проблем він міг в четвер прибути саме у Туреччину, там недалеко прилетіти. Але поки Трамп не говорить ні так, ні ні, але сьогодні він заявив, що прибуде конкретно американська делегація в Стамбул. Він сказав про Рубіо, американські ЗМІ писали про Віткофа, писали про Келлога. Сам сьогодні Келлог, спеціальний представник президента США у справах України, заявив, що Трамп буде, коли Путін буде. Ну, якщо Путін не хоче їхати, то що Трампа не буде. Тоді навіщо Трамп тоді писав такий пост, навіщо він говорив про те, що він думає, про що це взагалі було? І скільки вже можна робити такі гучні заяви, які закінчуються нічим? Ще щодо Європи. Є повідомлення, що Європа проситиме Трампа про нові санкції проти Росії, якщо переговори в Стамбулі проваляться. Про це повідомило американське агентство Bloomberg, але тут мова навіть йде не попросити, тому що є заява від канцлера Німеччини Мерца, який пообіцяв Росії нові енергетичні та фінансові санкції, на що вона відмовиться від тридцятиденного перемир'я.
Причому Мерц наголосив, що він вважає, зазначив, що вимагати нових поступок від України не можна. Тобто така чітка, сильна позиція. Кремль щодо цих санкцій, сьогодні є заява від представників російського уряду, від заступника міністра фінансів Р Ф, від Кіку, що Росія підготувала відповідь на масштабні санкції США. Росія заявляє, що вона готова до санкцій, є відповідь. Цікаво, що Путін сьогодні почав обурюватися і назвав авторів санкцій проти Р Ф дослівно придурками. Путін розуміє, що санкції працюють, що зараз потрібно їх додавати. Зважаючи на те, що російська економіка почала сильно просідати, є реальні проблеми, і тому він починає вживати такі слова. Ще заява президента України Зеленського, він відповів на запитання журналістів, а чи вистачить Росії часу цих тридцять днів тиші для підготовки нового наступу? Президент України підкреслив, що часу не вистачить, що цих тридцять днів точно не вистачить. Україна має достатній запас боєприпасів і готова до будь-якого варіанту розвитку подій. Що мова взагалі йде, якщо тридцять днів – це більше про деескалацію і можливість відкрити діалог. Ось і все. Тому щодо, наприклад, цих термінів нагнітати точно не потрібно. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні президент Сербії Вучич, який на минулому тижні відвідав Москву, заявив, що хоче прискорити вступ його країни до Європейського Союзу. Як вам таке? Вучич, якого, до речі, попереджали від керівництва Є С, що не треба їхати на Москву до Путіна на парад. Він все ж таки ще й з такими потугами, ще й так петляв, добирався до цього параду. Ми пам'ятаємо новини в російських ЗМІ, що він був вимушений зупинитися в Азербайджані, що він там чекав в аеропорту, тому що була повітряна тривога, він сьомого числа ще прибув сьомого травня на Москву. А тут, виявляється, сьогодні, тринадцятого травня, він заявляє, що ми то дуже хочемо вступити в Європейський Союз. І що це? В Європейському Союзі хто у нас займає проросійську позицію? Це прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, це, звісно, прем'єр-міністр Угорщини Орбан, і тепер що? Вучич хоче Європейський Союз чи як? Очікуємо додаткових новин, очікуємо на реакцію Європейського Союзу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.